Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про благодійний студентський бал, який днями відбувся у Криворізькому театрі імені Шевченка. Організувало його проведення студентство і викладачі з Криворізького державного педагогічного університету. Власне, там було представлено і виступи творчих колективів, і номери дебютантів, і навіть танцювальні майстер-класи. Тож більше про те, чим живе криворізьке студентство сьогодні і як молодь ставиться взагалі до такого поняття, як бал, поговоримо далі. В нас у гостях керівник студентського клубу КДПУ Олена Зайцева і викладач кафедри музичного мистецтва та хореографії факультету мистецтв КДПУ Олександр Нечипоренко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада вас вітати.
Добрий вечір.
Ну і перше, власне, запитання буде про те, що, Олено, ви ідейний натхненник цього заходу. Розкажіть, з чого почалася сама ідея, до чого вона була, можливо, прив'язана, що вас спонукнуло, тому що це вже другий бал. От що було 2 роки тому?
Ну, по-перше, у нас багато заходів взагалі, починаючи з 2014 року і в продовження багатьох років, а після 2022 року повномасштабного вторгнення вони несуть в собі саме такий благодійний характер. Адже всі наші квитки, які ми там десь продаємо, або якісь акції, вони направлені на те для того, щоб допомогти Збройним силам України. І ось в минулому році до Дня студента ми думали про те, щоб нам такого гарного провести, щоб і показати таку класну студентську енергію, але найбільше, щоб допомогти Збройним силам України і зібрати якомога найбільше донатів. І, скажімо так, колись я надихнулася дуже, побачила бал, який проводили, Віденський бал у Львові. Здається, це було в будинку вчених, це було дуже красиво. І я не пам'ятаю, я просто десь в інтернеті от побачила, що це красиво, і бачила віденські бали, які раніше проводилися, і це саме завжди вони несли в собі якусь благодійну мету.
Теж якийсь університет проводив його? Чи це просто...
І це було дуже красиво, і я зрозуміла, що у нас є ресурс, є дуже класна команда, є класний факультет мистецтв, де є у нас і хореографія, є класні викладачі, є дуже класні у нас народні колективи, де і співають, і танцюють, що ми можемо зробити і Дуже такий масштабний захід, але найголовніше, що ми можемо якомога більше зібрати коштів для того, щоб на передову надіслати ось цю студентську енергію та наше тепло. Тому що, як виявилось, саме цей захід, він виявився не тільки про благодійність і мистецтво, а ще і про, знаєте, таку єдність і родинне тепло, яке є в нашому університеті. Адже саме на цей захід приходять не тільки самі студенти, а й їх родини. І ви знаєте, от ці моменти дуже класно бачити, як ті ж батьки, якими очима дивляться на своїх дітей, яка це гордість. Адже ось це показує, наскільки треба сьогодні шанувати кожен момент нашого життя, наскільки треба цінувати те, що ми маємо, і наскільки важливо дякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити, працювати, навчатися у вільному і саме українському місті.
До речі, от ви сказали про те, що особливий ажіотаж серед батьків викликають <laughs> такі заходи, саме бали.
Та, дуже багато.
Мені здається, навіть більше, ніж звичайні, там є студвесна, студосінь, якісь такі студентські капусники, але батьки зазвичай, мені здається, туди менше приходять.
Та.
А бал – це щось вже, ну, це на іншому рівні, мабуть, і сприймається так.
І ви знаєте, от я дивлюся, не тільки студенти до нього готуються, а неймовірно красиві батьки приходять. У нас завжди є фотографи, це такі сімейні фотосесії класні. І дуже, ви знаєте, я думаю, для самих батьків неочікувано побачити таких своїх дітей.
Угу.
І це дорого взагалі вартує, тому що коли ти дивишся на ці родини, коли з дітками маленькими, бабусі приходять, дідусі, і наскільки вони знімають наших студентів, фоткають, завжди потім дякують за такі заходи. І це дійсно дуже і дуже в наш момент нашого життя цінно.
Пане Олександр, розкажіть, як ви долучилися до цієї ініціативи? Чи складно було зібрати студентів, ну, як мінімум організуватися для того, щоб репетирувати і ці танці поставити, і, власне, про історію танців, що танцювали?
Перш за все почнемо з історії. У нас на балу було представлено три танці. Це полонез. Полонез у нас виник наприкінці 17-18 століття. Це вважається польський танець, і він завжди відкриває бал. Другий танець, котрий був представлений, це віденський вальс.
Це теж класична історія, так, для балів?
Початок у нас 18 століття.
Ось народився він в Австрії, і це такий романтичний танець, і вальс, він є сміливим, тому що в віденському вальсі вперше партнери почали обертатись один навколо одного. Це було вперше.
А до цього що було? Це просто статична якась історія.
Ну, вони просто рухались. Ось.
Ага.
І наступний танець це був полька. Полька у нас батьківщина є Богемія, Чехія, це 19 століття. Він такий веселий, енергічний. Якби найбільше подобається студентам, що за цю енергію. З приводу організації, ви знаєте, хочу сказати, що це дуже важливо, тому що Україна є частиною європейської культури, і це за все показує нашу культуру, наш напрямок і наш рух розвитку. І цей захід демонструє це, що бал – це і про культуру взаємодії в пари, і про взаємовідносини. Ось це все якби
Ну, от, до речі, от саме про це я хотіла детальніше на цьому зупинитися, от з точки зору того, що дійсно зараз поняття бал, я ж кажу, воно, от, як ви вже сказали, там і танці з 17 століття, і бал зараз це, ну, така, мені здається, для молодих людей, яким 17-20 років, це щось на доісторичному, мабуть. Як вони взагалі сприйняли саму ідею балу і як вони вписалися в це, от, наскільки органічні були в цьому?
для багатьох бал – це мрія.
Навіть так.
Так, так.
Угу. Ви відбирали, до речі, туди якийсь конкурс був, бо учасників було не так багато, насправді.
У нас 8 факультетів, 8 пар, кожен представник кожного факультету.
Угу.
Всі ходили з задоволенням, тому що у нас атмосфера така. Наша молодь Криворізького державного педагогічного університету, вона є найактивнішою, це я вам кажу 100%. З досвіду всі на одній хвилі, всі розуміють, що репетиції кожного дня, і не одну репетицію пропустити не можна, тому що якщо випадає один із учасників, тобто рухається вся картинка. Тому дуже важливо ходити на репетиції, всі це розуміли, і всі ходили.
Угу.
25 репетицій було взагалом, котрі пройшли, ви знаєте, ми з Оленою Миколаївною сиділи десь вже під кінець і просто, як чесно, стримували сльози, які вони прийшли на першу репетицію, ми дивились, і які вони вже були під кінець підготовки.
Угу.
Чесно, хлопці підтягнуті, дівчата, рухи, манери, от та старовинність, да, та культура, і вони максимально намагалися її передати, і ми сиділи просто в захваті.
При тому, що це діти, я так розумію, вони ж далеко не всі з факультету мистецтв, мало хто з них, можливо, мав дотичність до танців як таких.
Так. Не хореограф, ні, ні.
І І все вдалося.
А особливо хлопці, вони приходили так, деякі дівчата їх запрошували, давай будеш танцювати зі мною, бо ти там по зросту підходиш, ти красивий. Але вони не танцювали і починали, ми навіть якось їх порівняли, що вони прийшли як ті пташенята, а потім вже в театрі вони були справжніми лебедями, такими красивими. А якщо додати ще про те, як самі студенти до цих танців, все ж таки таких давніх, так, відносились, то ось тут у нас є такий дуже щемливий момент, дуже натхненний момент, але для нас болючий момент, тому що в минулому році, коли ми розпочинали перший бал, я скажу, що ще на це все, на ці думки мене наштовхнула і наша студентська рада. Адже вони ще до цього, там роки за два, здається, вони хотіли організувати такий ось бал старовинний. І у нас наш, не можу сказати, навіть був назавжди студент нашого університету Акименко Олексій. Він був одним з організаторів цього такого студентського аматорського їх балу. І потім в минулому році він став нашим дебютантом. І саме він підійшов і сказав, нарешті, це була моя мрія. Каже, я так мріяв про такий бал, я скільки дивився, я хотів. І він дуже гарно виглядав, він так готувався до нього. На жаль, в цьому році російська ракета забрала життя нашого Олексія, і в цьому році наші дебютанти, вони минулого року, його друзі, вони ініціювали вальс пам'яті. І на цьому заході була мама Олексія, і, в принципі, Олексій був ще й головою соціального сектору нашого університету. Він ініціював дуже багато саме таких благодійних акцій, які пов'язані із центром поводження тварини, саме з різними донатами, акціями для Збройних сил України. Тому пам'ять в нашому університеті про Олексія живе, і ми продовжуємо всі ці акції як пам'ять про нього.
І студенти це дуже, я так розумію, підтримують і зберігають, і всі його пам'ятають і хочуть таким чином вшанувати.
Так, так, так. Так. Тому, в принципі, от це про те, як вони відносяться. Для деяких це дійсно мрія.
Угу.
Так.
Які були після балу враження у самих учасників, у студентів? Я маю на увазі тих, хто танцював, от що вони підходили, що вони казали?
Ну, перш за все, вони були вдячні. Але більш за все, все-таки здійснилась не тільки мрія самих дебютантів, а мрія батьків. До нас підходили батьки і казали, що дякуємо вам за ту підготовку. Ну, до мене дійсно підходили батьки і дякували. Вони не уявляли навіть, що їх діти можуть так танцювати.
Угу.
Тобто для них це все захват. От, дуже щасливі, тому що, знаєте, ми живемо зараз життя студентське трошки
Ну, таке усічене, так.
обмежене.
Угу.
І такі заходи, вони згуртовують не тільки самих дебютантів, а всіх навколо студентське життя. Вони один з одним комунікують, спілкуються, що дуже важливо зараз.
Так, воно дійсно так і є. І, скажімо так, отримують задоволення від цього не тільки студенти, не тільки їх батьки, але й весь наш колектив, я скажу, тому що дуже багато викладачів, дуже багато людей, які працюють в нашому університеті, отримували задоволення. І ми, як організатори, я думаю, також отримали величезне задоволення, тому що, я ще раз повторюсь, коли є підтримка, адже ми дуже вдячні, що нас так підтримує наш ректорат, усі ініціативи, бере певну відповідальність на себе, наша первинна профспілкова організація, яка допомагає нам це все фінансувати.
Угу.
І у нас неймовірна студентська рада. Тобто без студентів, які у нас є, ми б не змогли цього зробити, тому що команда організаторів, вона дійсно величезна, вона дуже величезна і дуже гарно попрацювала сама наша студентська рада. І я вкотре скажу, що наші студенти для нас найкращі, вони активні, вони позитивні, вони дуже ініціативні. І це ось та опора, той фундамент, з якими можна будь-які ідеї, навіть іноді думаєш, ну це ж так масштабно, чи можемо реалізувати, а коли ти згадуєш, що є з тобою ті, хто підставлять плече, хто будуть поряд, то можна реалізовувати будь-які проєкти.
Що було, чим відрізнявся цей бал від минулорічного? Можливо, щось додали, якісь родзинки, якісь цікавості, чи от як, на вашу думку, чим він був відмінний від попереднього?
Ви знаєте, я думаю, відмінністю було те, що в минулому році ми не знали, як це буде.
Угу.
Тобто воно було якось якийсь план в голові, була якась картинка в голові, та ми уявляли, як це може бути. Але в цьому році ми вже побачили, як було в минулому році, що можна залишити, що можна додати, що можна прибрати. Якісь зробили для себе, знаєте, роботу над помилками, яких не було помітно, скажімо так, для всіх, а для нас ми їх побачили. І в цьому році було складніше, тому що це було через світло, все ж таки репетиції, як готувалися костюми, навіть, в принципі, наш захід відбувався під генератор, тому що було якраз відключення світла, за що ми дуже вдячні за таку підтримку і театру Шевченка, його керівництва, тому що на кожному кроці от ми відчували підтримку.
Угу. Угу.
І це знову ж таки показує те, що у будь-які темні часи ми світимо. От ми, українці, такі, і криворізький педагогічний також.
Я дуже дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео, власне, про те, як відбувався цей благодійний студентський бал у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» були керівник студентського клубу КДПУ Олена Зайцева і викладач кафедри музичного мистецтва та хореографії факультету мистецтв КДПУ Олександр Нечипоренко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Криворізький державний педагогічний університет провів другий благодійний студентський бал «Charity Student Ball». Мистецька подія присвячена Міжнародному дню студентів та 95-річчю Криворізькому державному педагогічному університету. Цьогоріч бал має особливу місію – збір коштів на підтримку Збройних сил України. У залі зібралися студенти, викладачі, батьки та усі небайдужі, аби єднатися навколо важливої справи та вшанувати тих, хто боронить країну. Організатори кажуть, бал стає гарною традицією, адже саме молодь сьогодні є рушійною силою змін і підтримки оборони держави.
Беру вже другий рік поспіль участь у цьому благодійному балі. В минулому році я зайняла титул королеви балу. Цьогоріч я буду виступати як минулий дебютант. Для мене насправді цей захід дуже важливий, адже минулі дебютанти будуть в цьому році танцювати в пам'ять об Олексія Акименка, який загинув в минулому році від російської атаки. Ось, і мені дуже важливо увічнити його світлу пам'ять.
Студенти зізнаються, участь у такому балу для них не просто святкова подія, а можливість проявити себе, підтримати захисників, відчути єдність поколінь. Особливо емоційним став цьогорічний виступ минулорічних дебютантів, які виконали вальс пам'яті на честь студента КДПУ Олексія Акименка. Торік він сам танцював свій дебютний вальс, але його життя забрала російська ракета. Саме тому його друзі вийшли на сцену з особливим номером, щоб зберегти світлу пам'ять про нього.
Це вже другий благодійний мистецький захід Student Charity Ball. В минулому році був перший. І після того, як ми змогли зібрати гарну суму грошей, за яку купили для наших Збройних сил України, для нашого викладача факультету мистецтв «Екофло», ми вирішили в цьому році також до Міжнародного дня студентів та з нагоди 95-річчя нашого університету знову створити цей захід.
До участі долучилися 8 пар, по одній від кожного факультету. У програмі традиційні бальні танці – полонез, віденський вальс та полька. Їх виконували під живу музику у супроводі викладачів та студентів факультету мистецтв. Танцювальні номери доповнювали інструментальні й вокальні виступи, лотерея та майстер-клас від професійних хореографів, що дозволило гостям також долучитися до атмосфери справжнього балу.
Це благодійний захід, студентський бал. Ми свідомі, що сьогодні Наша країна, всі ми переживаємо дуже складні часи, і дуже важливо в ці часи, в ці дні підтримувати наших захисників. Тому ми робимо такі заходи, значення яких певною мірою і суттєвою мірою благодійне.
Фіналом вечора стало урочисте голосування за короля та королеву балу. Гості обирали переможців серед 8 пар дебютантів, які готувалися до виступів більше місяця. Організатори переконані, попри війну, молодь повинна мати простір для творчості, єдності та підтримки один одного. А благодійний бал – саме той майданчик, де мистецтво стає силою, яка працює заради перемоги. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.